Квітковий внесок у перемогу. В Івано-Франківську стартував благодійний ярмарок фіалок та кактусів. За виручені кошти волонтери придбають дрони для наших військових. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
Гарна є от у нас рослинка, називається красуня колядниця. Це така вийшла химерка в Олександри Кіт. Дуже вона мені подобається. Бачите, таке гарне пишне цвітіння має. Бачите, з першого цвітіння багато бутончиків, квіточок, дуже гарна. І ще дуже-дуже гарний сорт у нас є. Це селекціонер Юлія Гриценко. Це називається «Ой у лузі червона калина». Бачите, яка гарна? У неї таке гарне золоте листечко і гарні червоні квіточки.
Пані Галина вирощує рослини близько 15 років, а ще активно волонтерить, адже її син зараз на передовій.
Майже кожного дня в мене є відправки на фронт. В основному я роблю окопні свічки. Ну, цього сезону з листопада місяця до сьогоднішнього дня зроблено вже 10 тисяч окопних свічок і переслано хлопцям на фронт. Зараз в основному фіалки в нас ідуть на благодійність, тому що завжди щось треба захисникам. Трошки відволікають, інколи буває, що я вже злюся на них, там, що не цвітуть чи що, але все одно повертаюся і поливаю, доглядаю.
На ярмарку представили понад 200 сортів фіалок української і закордонної селекції. Окрім вазонів, продають ще й саджанці. Чимало квітів придбала пані Тетяна. Каже, таким чином хоче не тільки створити затишок вдома, а й допомогти військовим.
Ми час від часу відвідаємо виставки, і вона все раз краще і краще. Розумієте, ми дуже задоволені. Вони приносять, як кажуть, радість, весну. І Галя у нас, розумієте, вона волонтерить. Ми хочемо допомогти так, щоб для перемоги.
Неподалік від фіалок – кактуси, які ось-ось зацвітуть. Колекціонер Іван Гавриш вирощує ці рослини понад 40 років.
Ось кактуси минулого року цвіли, тут засохший пуп'янок, ох, яка у них гарна буде квіточка. Це лобівія, у них крупні гарні квіти. Є ось такі мамілярії, хахніани, у них квіточки будуть ось такі квіточки, а потім після квіточок буде віночок з ягідок. Це червоні ягідки, там насіння.
Чоловік розповідає, кактуси не потребують особливого догляду, але для їх росту та гарного вигляду важливо дотримуватися певних правил.
Найпоширеніша помилка, яку роблять люди, це заливають. Існує таке неписане правило: краще не долити, ніж перелити. І взимку всі кактуси повинні спати. Як природа навколо спить, так і кактуси повинні спати. А для цього, щоб вони заснули, ми їх не поливаємо в зимові місяці, грудень, січень, лютий, і тримаємо без поливу. Абсолютно ці кактуси ще з вересня місяця не поливалися. Але треба в холодному приміщенні 10-12 градусів.
Також на благодійному заході можна придбати декор, подарунки та прикраси ручної роботи. Організатори кажуть, усі гроші спрямують на потреби захисників.
Один день працюють тільки фіалки та кактуси, а завтра і післязавтра долучиться ще 15 майстринь. Збором керує громадська ініціатива Галичини. Вони на постійній основі збирають на дрони.
Минулого разу назбирали більш ніж 50 тисяч, і цього не вистачило, щоб купити такого рівня дрон, який хотілося б, і вони дозбирували. Тобто ця ініціатива постійно збирає на дрони, що не вистачає, дозбируємо іншими способами.
Весняний ярмарок триватиме до 7 березня у краєзнавчому музеї.